Сьогодні наш регіон, незважаючи на величезний кадровий потенціал, відчуває брак фахівців саме технічних спеціальностей. Аби заохотити молодих людей до навчання, Громадська сила заснувала стипендії для найталановитіших. Кількість номінантів, яких, до речі, висувають ради студентів, спільно з керівництвом навчальних закладів, зросла. Цьогоріч Громадська сила вручила втричі більше стипендій, а їхній розмір збільшився до 700 гривень. Роман Синяков – студент третього курсу монтажного технікуму. Здобуває освіту за спеціальністю будівництво та експлуатація будівельних споруд. Мріє стати добрим фахівцем у цій галузі. Юнак відмінно навчається, займає активну життєву позицію. Спеціальна стипендія від Громадської сили, яку він отримуватиме щомісяця, стане добрим стимулом для подальших досягнень.
Я благодарен Громадской силе, которая дает возможность реализовать себя во всех направлениях, и эта дополнительная стипендия станет возможностью осуществлять там мои дальнейшие желания.
Громадська сила дбає і про поліпшення побутових умов у студентських гуртожитках, де за її рахунок зроблено вже не один ремонт. Монтажний технікум отримав кошти для нових водонагрівачів. Майбутні магістри та бакалаври з Академії будівництва та архітектури вже мають навчальний центр від Громадської сили. До сьогоднішнього свята нова оргтехніка.
Мне хотелось бы сегодня, с вашего позволения, поздравить вас всех с праздником, с Днем студентов, с Днем умных, талантливых, веселых молодых людей. С тех молодых людей, которым в ближайшем будущем именно им придется приумножать славу и традиции нашего Днепропетровска.
До Дня студента Громадська сила вручила у подарунок вузам міста для поліпшення умов навчального процесу комп'ютери та лазерні принтери. Вікторія Галка, Віталій Склінчук, Бліцфакт.